Огляд подій за двадцять шосте лютого. Вітаю. Сумська область: за неділю було дванадцять обстрілів до вісімдесяти прильотів. Обстріляні Білопільська громада, село Павлівка, три обстріли до п'ятнадцяти мінометних прильотів. Село Атинське, мінометний обстріл і село Волфіно, двадцять мінометних прильотів. І також Волфіно було обстріляно з кулеметів до двадцяти черг. Хотінська громада, село Водолаги, десять мінометних прильотів. І Новослобідська громада, село Горки, два обстріли до двадцяти мін. Пошкоджено більше десяти будинків, медичний пункт, магазин, лінія електропередач. Є поранені. По новинам України. Потік загиблих русських кожного дня стабільно високий. Завтра вже очікуємо на сто п'ятдесят тисяч. Під Авдіївкою сто десята бригада З С У збила штурмовик Су двадцять п'ять. В К С Росії пілота взяли в полон. Збили зі Стінгера. Противник завдав одинадцять авіаційних ударів та здійснив сімнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За словами заступника голови Главного управління розвідку Скібіцького, навесні Україна буде готова до контрнаступу. При цьому він зазначив, що конкретний час наступу залежить від низки чинників, включно з постачанням західної зброї. Однією зі стратегічних цілей контрнаступу буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Скібіцький не відкидає, що Україна завдаватиме ударів по складам з боєприпасами на території Росії, зокрема у Белгородській і Курській області. Сватівський напрямок. Ідуть бої в лісах Кремінної та біля, біля Червонопопівки. Змін лінії фронту не зафіксовано. Бахмутський напрямок. Тривають важкі бої на півночі і сході міста. Противник поливає артилерією та не зупиняє штурми. Швидше за все, з понеділка ворог посилить ще тиск із трьох сторін на місто. Авдіївський напрямок. Тривають відбиття атак. І Вугледар також З С У вдається стримати ворога, який постійно атакує.
Мобіки з Іркутська скаржаться, що несуть великі втрати, розмістили чергову скаргу на своє командування в інтернеті та його беззаконні дії. Кажуть, командири Д Н Р стреляют в спину из автоматов и Б М П по нашим мобилизованным. Напрямую говорят, что мы расходный материал. Ну, а що вони хотіли? А Білорусь на військовому аеродромі Мачулич, Мачулищі за дванадцять кілометрів від Мінська сьогодні вранці сталося два вибухи. Російські пабліки пишуть, що з території Чернігівської області вилетіло шість Б П Л А, з яких чотири збито, а два долетіли до цілі. Збити ці Б П Л А не вдалося, більше того, їх не помітила система П П О, хоча у цьому районі вона досить сильна. Внаслідок цих вибухів було пошкоджено російський військово-транспортний літак, який веде розвідку радіолокаційну А п'ятдесят У. Цей літак був дуже важливий для ударів по українській території та захисту від ворожих ударів. Серед іншого, він виявляв П П О України. Пошкоджено в ньому кабіну пілота, антенну. Заявляється, що пошкодження критичні. Цей А п'ятдесят з початку війни використовувався російською армією для виявлення П П О на території України та авіанальотів. Внаслідок удару загинули вісім осіб, всі працівники аеродрому. І тепер командування Росії думає, як, як захистити літаки Міг тридцять один, які також знаходяться на цьому аеродромі в Мачулищах. І вони ж носії ракет «Кинжал», які і також опинились в небезпеці. На Київщині було сьогодні знищено російську диверсійну групу, яка спробувала пройти до столиці із Сумщини через Чернігівщину. Хорватія вивела зі складу своєї армії чотирнадцять вертольотів Мі вісім і готує їх для передачі Україні. Передбачається, що ці гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно за десять днів. Німеччина передала Україні шість мостоукладальників «Байбер» та вісім вантажівок «Зетрос». До списку допомоги також увійшли двадцять тисяч аптечок, зимові маскувальні сітки і триста тисяч боєприпасів для З С У, для установки «Гепард».
Болгарія спеціально для Зе Се У відновить виробництво радянських снарядів, повідомляє The New York Times. Після тридцяти п'яти років простою запрацює завод із виробництва снарядів у місті Костенц. Там будуть виготовляти снаряди сто двадцять два міліметрового калібру виключно для Зе Се У. Угорщина сьогодні знову відмітилась, вона відтермінувала ратифікацію заявки Фінляндії та Швеції на членство в НАТО, яку вже блокувала з липня. Голосування з цього питання може відбутися у другій половині березня. Наступне. Ну, як бачимо, орден бикує не тільки проти України, а й проти країн іншої Європи. Forbes сьогодні підрахувала і заявила, що Росія витратила на війну в Україні сто чотирнадцять мільярдів доларів за минулий рік. Журнал зазначає, що ця сума становить третину всього бюджету країни. Найдорожче обійшлось забезпечення військ – близько тридцять шість мільярдів, зарплата військових – двадцять чотири мільярди, компенсації загиблим та пораненим – двадцять дев'ять мільярдів. <clears throat> Також Р Ф у ході війни втратила всі танки, які готувала для вторгнення. Втрати виявились настільки величезними, що зараз йде розконсервування всієї старої техніки зі складів. Загалом за дванадцять місяців війни Зе Се У знищили по танкам три тисячі триста п'ятдесят ворожих танків, а на початок війни Р Ф мала три тисячі триста тридцять танків. Це за даними Military Balance. І також Сили оборони знищили чотириста сімдесят одну ер ес зе ве із тисячі ста, які Росія мала, і дві тисячі триста п'ятдесят дві артилерійські установки з три тисячі вісімдесят, які були у росіян. В розпорядженні нашої розвідки опинилась методичка, яку кожного місяця роздають російським військовим, блогерам та воєнкорам. У лютому, згідно цієї методички, їм рекомендували хвалити Шойгу, Герасимова, Салюкова, згадувати нейтрально Суровікіна, не згадувати взагалі Пригожина. Тему набору зеків їм визначалось ігнорувати, а якщо і згадувати, то називати їх не зеками, а добровольцями штурмових отрядів. Зосередитись на постачанні західної техніки Україні, що вона відбувається дуже повільно, а в українській армії все погано.
Путін сьогодні дав інтерв'ю, де вже не відкидає сценарію з розпадом Росії. До речі, Путін вперше заговорив про повний розвал Росії. Він упевнений, що єдиною метою Заходу є ліквідація Росії і встановленням контролю над її уламками. Процитую: «Росіяни можуть зникнути як етнос. Будуть московити, уральці та інші народи». Ну, дійсно, путінська армія зазнає невдач на полі бою, він чудово розуміє настрій людей, які втратили через нього все. Він розуміє, що цей гнів може вийти назовні, тому зараз страшенно наляканий, ну і чекає біди особисто. І Туреччина по землетрусу. У Туреччині через руйнування будівель під час землетрусу заарештували понад сто вісімдесят людей. Понад шістсот людей перебувають під слідством. Серед підозрюваних будівельні підрядники та власники нерухомості. Ну, а ще, до речі, у них ворам і мародерам відрізають вуха. Про це є відео, що всі бачили. Ну, негуманно, але дієво. Може, і нам варто повчитись трохи у турків. Це всі новини. Тихої нам ночі. Миру нам.